Свята, я вже знаю, як називається та квітка.
Та ти мене вже...
Ран, ранк, ранку, ра,
Королева, я вас прошу, не пишіть йому, як ті квіти називаються.
ранку.
Мене вже задовбав, він мені кожну годину ходить, розказує, яка квітка називається. Не треба мені так називається квітка.
Що ж ти квітка розпелехана, ти подивись на себе в дзеркало.
Так, води далі нема.
Та що ти до тої води пристала?
Я сьогодні, я, як що пристала, я сьогодні собі намилилася, одіну плаття, що поїду такою гарною, буду сьогодні ходити туди-сюди, відтоді нікуди не поїхала, води нема, що...
Але туди-сюди ти ходиш.
Так, що води нема, ніхто мене не попередив, що води не буде. Я вже в шоці.
Ти я, як ти собі думала, вони мене ти подзвонити, сказати, королева, ви розумієте, така ситуація, ви...
Ну та групу якось би мали попередити, що я не знаю.
А ти в якій групі є?
Ну я...
Ну то як ти, може, в групі попереджали, а ти не в курсі?
Волосся все в маслі. Це,
Зато воно так блистить шикарно.
це просто якесь... Королева, я, коротше, купила пакети, які знайшла, спробую їх. Вони були відносно недорогі.
А насос що ти не купила?
Такий насос, пилососом. Але саме основне, що в ті пакети пхати, то стало так холодно, що я пішла костюми тепло витягувати. І ще прийшло повідомлення на сторінку від Львівської обласної ради, що погіршення погодних умов.
А що віддаш?
Сказали, ну от мене то вони попередили. Сказали, королева, нічого не пакуй, розпаковуйся, бо холодно.
Та треба було написати їм? Чи то треба було їм написати, слухайте, а за воду чого ви мені нічого не сказали?
Та, то, то всім прийшло, напевно. То я думаю, нема. Макс, виходь, поїхали, бо мені до косметолога. Галя, ти мене вибачай, я не намарафечена.
Воу, Макс, та ти мене зіб'єш.
Я не намарафечена, але я зато тепло оділася, бо на вулиці реально холодно.
Ти думаєш, в Галі там холодно буде, так?
Я в Галі не холодно.
Ну то й все.
Перепросилася з зимовим взуттям, але жилетку вдяла.
Mm.
Вдяла, вдяла.
А Аркадій зніс свої речі зимові.
Куди зніс речі?
В кладовку.
А, ну добре. Аркадій, можеш розпаковку робити речей, тому що передають мороз, сніг.
То вони переплутали, я тобі чесно кажу.
Так, ну і що? Я буду їхати потім додому від Галі, маю купити. Ой, думаю, де мої кульчики. Маю купити суші. Будемо сьогодні робити той челендж.
Ну та тут треба файно подумати.
Не знаю, що мені Галя буде робити, яку процедуру. Ну, хай щось робить. Ні?
То та? Чую, я подумав, ти ще сказала, що ти на ноги масаж робив. Чого ти не на, на лице не просиш масаж?
А ти що вмієш на лице?
Добрий вечір.
То чого ти не робиш мені?
Я вмію чотири масажі робити. Загальний, антицелюлітний, лімфодренажний і на, на пачку теж вмію.
Ну то я прийду, ну то я прийду. То я прийду, будеш робити.
О, вода трохи появилася.
Ну то я зараз.
Все, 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 вода появляється, давай, все. Іди набери її, Макс, бігом. Аркадій, бігом, набирай воду, по каплі ловимо.
Я роздіватися, я роздіватися і йти митися не буду.
Все, давай, бо ви запізнитесь.
Ти